Доброго ранку, Україно!
Доброго ранку, рідне місто, наш Конотопе!
Доброго ранку, ліцейна родино!
Доброго вересневого ранку, учителі, батьки та учні!
Ми розпочинаємо свято першого дзвоника 2025-2026 навчального року Онлайн!
онлайн! Сьогодні ми перегортаємо нову сторінку книги нашого шкільного життя.
Ця книга особлива. Вона буде писатися щодня в нашому ліцеї.
На її сторінках усмішки та мрії, перші кроки й нові відкриття, щирі друзі та мудрі наставники.
У цій книзі кожен день – це новий розділ, а кожен урок – новий рядок.
Доброго ранку, дружня гімназійно-ліцейна родина! Ось іще один навчальний рік ми розпочинаємо, на жаль, у змішаному форматі, у форматі війни і викликів, але одночасно у форматі нескореної сили і незламної волі до миру і добробуту нашої держави. Цього року на нас чекають, можливо, непрості, але цікаві і захоплюючі уроки з навчального плану. А ще уроки пам'яті, уроки шани, уроки любові і добра, уроки єдності і гордості. Гордості за наших захисників, які тримають небо, які боронять землю і дають нам можливість відчути затишок родини і можливість вчити і навчатися. А ще гордості за кожного учасника освітнього процесу, гордості за всю нашу дружню гімназійну ліцейну родину, яка цього року поповнюється нашими п'ятикласниками. І я щиро бажаю вам, дорогі наші п'ятикласники, щоб цей рік пройшов для вас успішно. Ви знайшли нових друзів, отримали нові знання і безліч приємних вражень. Цей рік є відповідальним і для наших одинадцятикласників. Дорогі наші майбутні випускники, нехай цей рік буде для вас правильного вибору, відповідальності, а ще приємних моментів, які ви будете проводити разом з вашими однокласниками and schoolmates. Тож нехай цей рік буде для нас під гаслом здоров'я, Ментального і фізичного, під гаслом добробуту для кожної родини і для нашої держави. І нехай цей рік принесе таку довгоочікувану, таку омріяну перемогу. Нехай нарешті на нашій землі буде мир, воля і свобода.
І цього свята не відбулося б, якби не наші захисники. Ми не маємо права забувати тих, хто щохвилину боронить нашу країну від лютого ворога, і тих, хто віддав своє життя за мир та свободу нашої країни.
Сьогодні і завжди ми пам'ятаємо героїв і віддаємо їм шану та вдячність.
Вічна пам'ять загиблим внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти нашої України.
Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали вороги. Вічна слава всім силам оборони і нашому народу.
Оголошується хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Сьогодні урочистий і водночас хвилюючий бентежний день для всіх нас. Уся велика ліцейна родина святкує разом з нами свято першого дзвоника, День знань.
Але більш за все чекали на сьогоднішнє свято наші п'ятикласники та їхні батьки.
І від сьогодні свої перші рядки у книзі шкільного життя будуть писати саме вони, наші наймолодші ліцеїсти, наші п'ятикласники.
Тож нумо знайомитися з ними.
Вітаємо учнів 5 А класу, інтелектуальну надію України, кмітливі, завзяті, наполегливі, веселі життєлюби, яких від сьогодні буде вести у чудовий світ шкільного життя молодий класний керівник Гагіна Тетяна Анатоліївна.
Вітаємо учнів 5 Б класу разом з класним керівником Хижняк Інною Михайлівною. Унікальні, добрі, світлі мрійники, які вміють творити і дарувати радість усім.
Добрий день, моя Україно! Ти найкраща у світі земля. Зустрічайте всіх нас, нову зміну. Ми віднині ліцейна сім'я.
Я знаю, нелегкий в країні час, та ми прийшли у п'ятий клас, бо ми ж майбутнє нашої країни і не дамо хилитися калині.
Ми не дамо журитись Україні, бо нушенята ми звемося нині. Ми разом сила, ми усе здолаємо, вчимося гарно і перемагаємо.
А я вже все знаю і вчитись більше не бажаю.
Як? Ти ж тільки 4 роки навчався в школі, ще нічому не навчився.
Писати вмію, читати також, гроші рахувати навчили. Що ще треба знати?
Do you speak English?
Що?
Я не буду з тобою дружити, ти мені не подобаєшся.
І не треба. А ти що, вже все знаєш?
Ні, ми ще багато чого не знаємо і не вміємо, тому й прийшли навчатися до Конотопського ліцею №1.
Ми нове покоління.
Сміливі, кмітливі, сучасні.
Ми любимо знання, бо знаємо, це ключ у майбуття.
Вчора ми були ще найстаршими серед малюків у школі.
А сьогодні наймолодші серед старших.
Та ми не хвилюємось, бо поруч друзі, вчителі і наш класний керівник.
Ми хочемо не тільки добре вчитися, а й перемагати у конкурсах, змаганнях та олімпіадах.
Ми п'ятикласники, ліцеїсти, ми покоління, яке напише нові сторінки у книзі шкільного життя.
Зустрічайте нас, п'ятикласників ліцеїстів 2025.
А ти куди? Як куди? Навчатися. Ви зі мною?
Любі п'ятикласники, бажаємо всім вам успіхів, хай щастить вам на дорозі знань. Вітаємо всіх, хто став учнем Конотопського ліцею №1 у 2025 році.
Дорогі учні, вчителі та батьки, вітаю вас із початком нового навчального року. 1 вересня – це завжди старт чогось важливого. Для когось це перші кроки у ліцейному житті, для когось нові цілі та перемоги, а для випускників – початок заключного, особливого етапу. Наш ліцей – це не лише про навчання, а й дружба, підтримка та можливості. Тож бажаю кожному з вас цікавих відкриттів, сил, натхнення і багато приємних моментів разом. Нехай цей навчальний рік стане роком нових ідей, гучних перемог і справжніх успіхів. Зі святом вас! З Днем знань!
Сьогодні ми також вітаємо наших одинадцятикласників.
Вродливі, неординарні й креативні, трохи збентежені, але непохитні у своєму прагненні досягнути власних мрій. Від сьогодні для них починається останній рік навчання в нашому ліцеї. Вони написали вже майже всі сторінки книги шкільного життя і сьогодні розпочинають писати її останній розділ.
Дорогі вчителі, шановні батьки та вся велика родина Конотопського ліцею №1. Ми, випускники 2026 року, вітаємо вас з новим навчальним роком. Бажаємо сміливо йти до своїх мрій, здобувати знання та залишати в школі лише найкращі спогади. Нехай цей навчальний рік подарує вам яскраві моменти та нові перемоги. Нехай він буде багатим на нові ідеї, цікаві проєкти та успішні результати. Ми щиро вдячні вам за вашу працю, відданість та терпіння. Особлива подяка нашим захисникам. Завдяки вам ми маємо можливість навчатися, мріяти та будувати майбутнє. Нехай новий навчальний рік буде успішним, світлим та передусім мирним.
Чесно кажучи, дуже сумно, що ми вже випускаємось і не будемо щодня бачити один одного в стінах нашого ліцею №1. За цей час ми стали не просто однокласниками, а справжньою командою. Хочу побажати іншим класам цінувати кожну мить разом, підтримувати один одного і не забувати, що шкільні роки найкращі. Нехай у вас буде багато перемог, яскравих спогадів та щирих друзів, а ми завжди будемо пам'ятати найтепліші миті у ліцеї.
Дорогі наші п'ятикласники, любі першачки! Ось і настав час розпочати новий етап вашого шкільного життя. Ви залишаєте позаду початкові класи та робите свій перший крок у старшу школу. Тут доведеться запам'ятати не одне, а 21 ім'я та по батькові вчителів і, звісно, не заблукати у великій кількості кабінетів. Нехай школа стане для вас не лише місцем уроків і дзвінків, а справжнім простором для відкриттів, творчості і справжньої дружби. Бажаємо, щоб кожен день приносив безліч позитивних спогадів і вражень. А якщо раптом стане важко, пам'ятайте, ми поруч. Тож передаємо вам частинку нашої підтримки, тепла та віри у вас. Зі святом!
Шановна ліцейна спільнота, хочу нас всіх привітати зі святом 1 вересня. І два слова німецькою zwei Wörter. Думаю, всі вже помітили, що атмосфера у нашому навчальному закладі, урочистість цього дня, особливість його вже дещо втратились. За роки війни, за роки пандемії до цього справді багато чого змінилось. І своїм виступом зараз я хотів би нагадати нам всім, що школа – це не тільки про директора, не тільки про вчителів, як і держава, не тільки про владу. Без нас всіх не буде існувати ця атмосфера, не буде можливим навіть ця атмосфера і навчальний процес, шкільне життя. Тому, якщо до вас звертаються з пропозицією, якщо з'являється якась можливість, якщо вас просять щось зробити, то це олімпіада, це конкурс, це спорт, це ваш вклад у шкільне життя і у те, щоб нам всім було приємно йти в школу або навіть навчатися дистанційно. Тому пам'ятайте це, будь ласка, ще раз вітаю нас всіх зі святом і давайте зробимо цей рік насиченим.
Don't say congratulations, but you know they watch that shit. I ain't even gon' get mad. I'm young, black and rich. She tryna sell me lies, bitch. I ain't buying shit.
Ось і настала для всіх нас така хвилююча й бажана мить.
Почесне право розпочати першим дзвоником новий навчальний рік надається головним героям свята – п'ятикласникам Рудиці Богдану, Свідерському Вадиму та Гончаренко Аліні.
А також одинадцятикласникам Солдатенко Іллі, Шекальовій Марії і Філімоновій Дар'ї.
Лунай же срібним голосом дзвонику і розпочинай нову сторінку у книзі шкільного життя.
Цей дзвоник єднає вчителів і учнів, п'ятикласників і випускників і нагадує нам, що наш ліцей – це наш другий дім.
Нехай його голос завжди буде символом миру, радості та добра, впевненого кроку в майбутнє.
Ще раз вітаємо всіх зі святом, з початком нового навчального року. Нехай для всіх учнів кожна сходинка шкільного життя буде вдалою та переможною.
Із Днем знань, зі святом першого дзвоника тебе, велика і дружня ліцейна родино.
І хоч ми зустрічаємося онлайн, наші серця б'ються сьогодні в унісон.
З новим навчальним роком, ліцейна родино! Дякуємо нашим захисникам та захисницям.
Слава Україні!
Героям слава!
Догорає тепле літо, відпочинку час минув, дзвоник кличе нас по світу, ти про школу не забув, школа наче форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах дома, звідусіль дитячий сміх.